Колеги, добрий день. Розпочинаємо наше засідання з дев'яти членів комісії, п'ятеро присутні, відповідно, кворум є і комісія правочинна. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про автомобільні дороги, ми сьогодні слухаємо питання про стан дорожнього господарства в області. Хто за те, щоб розпочати засідання, і хто за те, щоб підтримати базово порядок денний? Прошу проголосувати. Дякую. Чи в когось є доповнення до порядку денного? Немає. Тоді слухаємо одне питання про стан дорожнього господарства області. І сьогодні в нас запрошені Думич Роман Васильович, директор департаменту розвитку громад та територій, і е, співдоповідач Якимчук Михайло Ігорович, заступник директора е, державної організації «Дороги Прикарпаття». Е, прошу Романа Васильовича коротко ознайомити нас із е, проблемними питаннями, які виникають на сьогоднішній день, ну і дати коротку статистику по використаних коштах.
Шановні головуючі, шановні присутні, ми знаємо, дорожня галузь є дуже значною і надзвичайно важливою для розвитку економіки, зокрема в області. Державна організація «Дороги Прикарпаття» у своїй діяльності виконує функцію замовника робіт з будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення Івано-Франківської області і є їхнім балансоутримувачем. Значна частина автомобільних доріг загального користування місцевого значення є важливими логістичними маршрутами для області. Через першочергове переспрямування коштів на Збройні Сили України та відповідно недостатнє фінансування проведення ремонту автомобільних доріг, стан їх значно погіршився. Відповідно до Бюджетного кодексу України, одним із джерел фінансування ремонту-будівельних робіт доріг місцевого значення є субвенція державного бюджету місцевим бюджетам на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах. Водночас Законом України про державний бюджет України на дві тисячі п'ятий рік зазначена субвенція державного бюджету не передбачалася. Разом з тим, для забезпечення розвитку та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення обсяг затвердженого фінансування у дві тисячі двадцять п'ятому році для Державної організації «Дороги Прикарпаття» станом на перше десяте дві тисячі двадцять п'ятого року складає шістдесят чотири мільйони чотириста вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят вісім гривень. Бюджетних призначень з них. Значить, з державного бюджету сорок мільйонів дев'ятсот шістдесят вісім тисяч чотириста п'ятдесят вісім гривень, в тому числі залишок субвенцій державного бюджету попередніх років у розмірі вісім мільйонів п'ятдесят вісім тисяч сто п'ятдесят вісім гривень. З місцевого бюджету двадцять три мільйони чотириста п'ятдесят тисяч, в тому числі з обласного бюджету дев'ятнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень, кошти з бюджету територіальних громад склали три мільйони шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Е, Зокрема, з державного бюджету за е, бюджетною програмою розвиток мережі та утримання автомобільних доріг загального користування на дві тисячі п'ятий рік для Івано-Франківської області передбачено фінансування експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення в сумі тридцять три мільйони дев'ятсот десять тисяч триста гривень, з яких вже використано фактично двадцять мільйонів триста шість тисяч вісімсот гривень. Однак наявний річний обсяг фінансування з бюджету всіх рівнів на дороги загального користування місцевого значення не дозволяє вирішити критичні е, проблеми мережі доріг загального користування місцевого значення Івано-Франківської області. Е, що стосується залишків коштів е, сім мільйонів попередніх років, бо питання це виникало вже неодноразово до нас. На сьогоднішній день три мільйони шістсот тисяч гривень вже використано цих коштів. Фактично документація на виконання робіт на один мільйон знаходиться вже зараз на перевірці у представників ДО «Дороги Прикарпаття». В цьому, цього тижня триста, двісті тридцять п'ять тисяч буде оплачено, і основний залишок коштів планується використати на проекти до кінця року для того, щоб можна було забезпечити виконання робіт у, у наступних роках. Якщо більше детальна інформація щодо проведення робіт на, на мостах, на дорогах, то е, заступник директора ДО «Дороги Прикарпаття» може вам більш детальнішу інформацію надати, яка саме долучиться.
Дякую, Роман Васильович. Ви випереджаєте, звісно, питання. Хотілося мені задати ці питання щодо тих семи мільйонів. Колеги, ми послухали про стан дорожнього господарства в області, Романа Васильовича. Чи маєте якісь запитання до нього? Я маю ще кілька запитань. Скажіть, будь ласка, як ви співпрацюєте із громадами по співфінансуванню ремонтів доріг місцевого значення?
Дивіться, з громадами постійно співпраця проводиться і наголошую на ці питання, що потрібно десь долучатися до виконання таких ремонтних робіт. Но, однак, як я вже озвучив, станом на сьогодні виділено було з громад три мільйони шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ну, можливо, це недостатньо.
Це із шістдесяти двох громад, скільки громад з вами активно співпрацює?
Чотири громади, які так, скажімо, активно працюють.
А яка співпраця у вас? Як її? В чому полягає співпраця?
Вони полягає в тому, що вони можуть виділяти власну субвенцію для ремонтних робіт на ті дороги, які знаходяться в їхній.
Але вони можуть самі, самі собі зробити дорогу, так?
Ні, ні, вони виділяють субвенцію для ДО «Дороги Прикарпаття», а вони, відповідно, виступають замовником і виконують ці роботи.
А проектну документацію вони можуть замовляти?
Самостійно, без, без субвенції?
Звертатися з лист можуть, але тільки з листом попередити, взяти дозвіл на це у балансоутримувача, в даному випадку державної організації.
Можуть. Добре, давайте повернемося до мостів, до тих семи мільйонів.
А можна я ще одне, а тобто якогось такого співфінансування, що вони дають частину, ви даєте частину, у вас співпраці такої немає, ні?
Не, не передбачено.
Не передбачено чи неможливо?
Ну, фактично, дивіться, співфінансування може бути, тобто на один той самий відрізок дороги, частину вони можуть дати, частину може обласна дати. Це, це можливо, але поки, поки, поки що нема можливості в даному.
Але такого ще не було.
Зрозуміло. Давайте повернемось до тих мостів і до тих семи мільйонів. З якого року ви маєте залишки коштів на ремонт мостів?
Це фактично з попередніх років двадцять третього року, якщо не помиляюся.
З двадцять третього року.
Так, ми переходили там.
Як на кінець бюджетного року ви вирішуєте питання з залишками цих коштів?
Нічого. У нас фактично залишиться десь в розмірі мільйон шістсот. Це буде на майбутній період, але ми їх використаємо в цьому році. Мається на увазі на майбутній період для того, щоб ми були готові мати проектно-кошторисну документацію, якою можна забезпечити виконання робіт у майбутній період. Без проектно-кошторисної документації неможливо буде виконувати, якщо навіть термін, прийдуть кошти і терміново треба буде виконувати роботу, у нас основний відрізок часу забере виготовлення цього кошторисного проекту.
Добре.
Для того, щоб ми були готові, ми хочемо зробити проект і рухатися далі.
І закрити ці всі кошти в цьому році.
Так, і закрити, так, так.
Добре, це, це по-господарськи. Роман Васильович, і ще в мене є одне питання. А як визначається пріоритетність ремонтів доріг і мостів? Оті, от ви називаєте нам, що ви зробили ті дороги, ті мости, але я не чула, щоб ми на комісії десь розглядали, чому саме ці дороги чи ці мости ви ремонтуєте.
Пріоритетність визначається відповідно до акту обстеження, де є дійсно критична точка, критична ситуація, де є вже взагалі непроїзні дороги, тому їм надається десь пріоритетність.
Ну, ви бачите, ви нам самі подаєте у довідці, що чотириста звернень ви маєте, це всі критичні.
Так. Ну, всі критичні, але відповідно до е, спеціалістів, до акту обстежень, які проводять спеціалісти у дорожній галузі, вони вже тоді визначають, де дійсно є непроїзні дороги і траси.
Може, варто було би долучати депутатів все ж таки до обговорення цієї пріоритетності?
Можна, і в тому числі ми розглядаємо звернення депутатів. Дуже багато є звернень депутатів, і ми це теж розглядаємо.
Хотілося б на майбутнє, щоб це виносилося питання на комісію. Гаразд? Добре. Колеги,
Зауваження.
У мене ще є питання.
чи маєте ще запитання? Прошу, Марія Михайлівна.
А скажіть, будь ласка, на двадцять шостий рік, е, чи є вже у вас приблизний складений е, перелік е, тих об'єктів, котрі вже по пріоритетності ви вважаєте, що ви будете виконувати на них роботу?
Фактично пріоритетність робіт вже є визначена, бо, як я вже наголосив, постійно проводиться обстеження доріг. І
Яка кількість тоді е, таких об'єктів?
ми маємо приблизну суму, яку е, необхідно було би забезпечити першочерговість, це, це десь під шістсот мільйонів для того, щоб виконати ці роботи. Але якщо брати в загальному дорожню галузь, то, напевно, це буде десь перевищити більше мільярда.
Ні, ні, у мене питання е, іншого характеру. Не те, наскільки потрібно, на яку суму потрібно виконати роботу. У мене питання в тому, що ну, в двадцять шостому році із загального об'єму, яку кількість об'єктів е, ви визначили на те, що вона буде е, пріоритетна? Тобто, про що е, в кількісному хоча б е, розумінні подайте.
Я трішки е, роз'ясню. Дані кошти і, ну, і дороги – це є експлуатаційне утримання автомобільних доріг. І на сьогоднішній день, наприклад, конкретно планувати, наприклад, яку конкретну дорогу робити неможливо, тому що, що включає в себе експлуатаційне утримання, воно може бути будь-яка надзвичайна ситуація, там зсув дороги, змив моста, міст поламався. От, і це все йде в межах експлуатаційного утримання. І тоді всі плани, які би вони були, так, звичайно, що вони є плани, це є майже три тисячі кілометрів доріг, які в дев'яносто п'ять процентів є в критичному стані, із сімсот двадцяти п'яти мостів, практично сімсот мостів, це вони не то, що в критичному стані, вони в жах критичному стані. От, і воно, і воно все повністю ну, просто ламається, тому що експлуатаційне утримання неможливо запланувати наперед, що потрібно робити.
Я ще продовжу запитання, Роман Васильович, знову до вас. Ви пишете, що ви плануєте, плануєте проводити роботу з Інтеррег проектом Poland Ukraine, але проект діє з двадцять першого року. Сьогодні ми вже маємо двадцять п'ятий, в двадцять сьомому закінчується проект. Що означає оце планування проводити, залучати кошти проектне?
Фактично зараз так уже інтенсивно проводиться з ними перемовини щодо реалізації цього проекту. Чомусь дійсно раніше питання це не піднімалось. І тому зараз, скажімо так,
А чому ми не піднімали раніше це питання?
я не готовий сказати, бо я раніше не, не вникав в це питання, але ні, ну було.
Ко-, ко-, коштів, коштів, коштів не було е, з двадцять другого року, так?
Це, це міжнародні кошти. І, так, так.
Ну, це зрозуміло.
І десь, напевно, коли вже побачили, що недостатньо фінансування державного бюджету, взагалі воно відсутнє, тому почали піднімати це питання і шукати інші шляхи вирішення цього питання, почали працювати і вишукувати міжнародні організації, які могли б долучитися.
Ну, але, але мені здається, що не тільки вартує на Інтеррег звертати увагу, є набагато більше програ-, е, різноманітних грантових програм, які пропонують розвиток комунальної сфери, в тому числі і об'єктів критичної інфраструктури.
Не тільки. Так. При кожній зустрічі з міжнародними організаціями, на які я присутній, наголошую це питання, що дороги так само важливі для економіки, для розвитку, в тому числі для забезпечення.
Напевне, в першу чергу вони важливі, бо вони, це, вони сполучають якраз об'єкти суб'є-, суб'єкти господарювання, так?
Так. На, на жаль, так, на жаль, не, не всі міжнародні організації десь готові потратитися на дороги, більше хочуть на об'єкти, Ну, допомогу, там, внутрішньо переміщених осіб, таке інше.
Зрозуміло. Дякую, колеги. Чи ще маєте запитання? Прошу. Кузьма Микола Миколайович.
Саме важливе питання зараз, на мою думку, для доріг Прикарпаття – це неготовність до зими. І е, причина в чому? Всі роки готувалося запас паливо-мастильних матеріалів і підсипочного матеріалу до зими, тому що коли наступає сильний сніг і потрібно вивезти людей з сіл, які на діалізі, які потребують операцій і так далі. І завжди це робилося. І зараз, коли вони не зможуть вивезти людей у сильні снігопади з сіл, це буде мати дуже складні наслідки. Тому я пропоную, що після перевиконання бюджету за дев'ять місяців зробити аналіз і виділити суто на експлуатаційне утримання, щоб вони зробили запас паливомастильних матеріалів, будуть мати, залучать техніку підприємств і так далі. Без цього зима, якщо буде з снігами, це буде дуже величезна біда. Тому що є такі дороги в бувшому Тлумацькому районі, в Городенківському, які вони заглиблені і вони поперечні вітрам, перпендикулярно до вітрів. І їх як закладає, їх можеш прогорнути тільки раз. Коли ви їх прогортаєте, і другий вітер, він накладає ще вище, і вже наша техніка не бере ці, цей сніг, вона не може прогорнути. Тому прогортається дорога тоді раз, вивозиться всіх хворих людей у місто, і тоді вже попереджується село, що до закінчення снігопаду дороги більше прогортатися не будуть. І закінчується снігопад, посилаються тоді ротори, і ротори викидають на поля сніг. До, без цього це дуже важка ситуація. І при тому, що десятки людей на діалізі зараз у цих селах, і вони доїжджають через три дні завжди у міста, і це є просто, може бути надзвичайна ситуація.
Ну, як ви пам'ятаєте, минулого року обласна рада виділяла для цього двадцять три мільйони, якраз для того, щоб ми утримали експлуатаційне
Оце треба.
Це обслуговування на осінньо-зимовий період.
обслуговування робіт. Роман Васильович, може ви проконсультуєте, як ви готуєтеся до зимового періоду?
На сьогоднішній день е, бюро дороги Прикарпаття вже дано завдання тим підрядним організаціям, по яких мають договори щодо експлуатаційного утримання, провести аналіз по залишкам паливно-мастильних матеріалів, по залишкам солі. І після отримання цього аналізу будемо планувати вже потребу і відштовхуватися від того і робити.
А чи маєте ви угоди заключені із постачальниками піску, солі?
Підрядна організація заключені договори, а відповідно вже у свою чергу підрядні організації заключають договори на поставку цих матеріалів.
Добре, дякую. Колеги, чи, чи ще хтось має запитання?
Тому, і тому їм дано завдання.
Е, Можемо голосувати. Е, Наше рішення стосуватиметься того, що ми прослухали інформацію, прийняли її до відома і будемо задавати питання ще на сесії. Я думаю, що у багатьох депутатів виникне не од- не одне запитання е, до стану дорожньої е, системи Івано-Франківщини. Однак ми приходимо до думки, що це питання виносимо на сесію обласної ради. Е, Хто підтримує таку пропозицію, прошу голосувати. Горинь Юліана за, Левконович Надія Михайлівна, Кузьма Микола Миколайович, Е, Дяків Юрій Миколайович, Е, Мазур Юрій, ой, перепрошую, Кушнір Володимир Степанович.
За. За. За.
Все. Е, Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Е, Чи в когось є якісь заперечення, доповнення, пропозиції? Немає. Засідання комісії вважається закритою. Дякую всім за роботу.